Нещодавно на замовлення Березанської міської ради працівники фірми-підрядника товариство «Автобан-Буд», яку очолює Петро Срубинович Погосян, завершили укладати асфальтне покриття по вулиці Михайлівська, колишня Радянська, і днями приступили до капітального ремонту провулків Жовтневий, Базарний та вулиці Льва Толстого, жителі яких чекали на нові дороги не один рік. З міського бюджету на капітальний ремонт вулиці Михайлівська виділено двісті тисяч гривень. Вулиці Льва Толстого – сто три тисячі двісті гривень. Вартість ремонтних робіт по провулку Жовтневий склала двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Провулку Базарний – сто п'ятнадцять тисяч гривень бюджетних коштів. На провулках Базарний і Жовтневий кипіла робота. Жителі не приховували радості, що нарешті дочекались відновлення покриття, на яке так довго чекали.
Будуть сьогодні ложи- ложити асфальт.
О.
Так що ми вже в городі дождалися на силу.
Дож, дождалися, да? А хто у вас тут депутат?
Москаленко Лариса. Хороша жінка, приятна така, поговорити з нею можна і все. О, відноситься до людей по-хорошому.
Звісно, що гарно буде, як оце це. Це ж воно тут уже двадцять разів на бумазі поставлено, ще в Радянському Союзі, а тільки оце надумалась, може, це я власть краще буде думати, чим. А нам уже все. Це хоч би дітям було хорошо, да онукам, а й не старці вже таке, як буде. А тільки що ж, е, я й не думала, що доживу ще до такого, що це тут вийду з двору і на колясці я можу проїхати.